Джервонта Девіс проти Раяна Гарсії. Бій двох надзвичайно талановитих та епатажних боксерів врешті відбувся на T-Mobile арені. Переможець пари має всі шанси надалі претендувати на битву з абсолютом легкої ваги. Дуже напружений старт. Обидва бійці відчували тиск, тому старалися зайвого не робити, аби не помилитися. Девіс свідомо віддав ініціативу Гарсії, останній пресингував дуже обережно, викинувши не один десяток джебів за раунд, але без точних, усе для пристрілки. Джервонта ж готовий у будь-який момент зробити разючий випад. Гарсія потроху ставав розвивати перевагу. Ніколи ще боксер на прізвисько Король не використовував так активно перевагу в довжині рук. Танку важко підійти, але ж це Девіс. Один вдалий хук і маємо нокдаун уже в другому раунді. От що значить інстинкт убивці. Пропустивши, Райан став діяти більш обережно. Гарсія не відступив від манери першого номера після падіння і далі тиснув на опонента. Джервонта міняв руку, з якої починає атаки, аби не дати зрозуміти, звідки йтиме контра. На більшість випадів танка Райан встигав зреагувати. Але бій уже показав, що достатньо і одного пропущеного від Девіса, аби прилягти на канвас. По ходу поєдинку здавалося, що Гарсія зумів швидко прийти в себе після нокдауну. Все той самий контроль довгим джебом і намагання не підпустити до себе небезпечного панчера. Провалюючись, Райан відчув нехай і поодинокі, але жорсткі прямі від танка. Ніколи не знаєш, який удар Джервонти стане для тебе останнім. Головною зброєю Гарсії в цьому бою став джеб. Саме він вів хід поєдинку, викидаючи десятки прямих в кожному з раундів. Задача – відсунути суперника якомога далі від себе. Хоча це і не вибило танка з колії, він відразу показав, що йому потрібно лише кілька нагод, аби як слід потрясти противника. Девіс підсідав на задню ногу і в потрібний момент вистрілював, немов пружина. Гарсію мали би рятувати швидкі ноги. Чим далі тривав бій, тим більше поставало питання, чия команда краще вивчила противника. Інтенсивність поєдинку не вимагала феноменальної витривалості, тому на перший план виходили ігри розумів та нервів. Хто кого переграє, пересмикає. Попри нокдаун Гарсії у другому раунді, поєдинок виглядав достатньо рівним. Джервонта свій шанс шукав, а Раян не виглядав хлопчиком для биття, яким його малювали букмекери. Джо Гуссен, тренер молодшого бійця, був задоволений своїм підопічним. Але в Девіса були на це інші плани. Гарсія упевнено розпочав сьомий раунд, але, пропустивши в голову, почав потроху задкувати. А далі Девіс зумів як слід вицілити печінку Раяна. Той спершу зробив вигляд, що все гаразд, але потім усе ж узяв коліно. І до 10 боєць на прізвисько Король так і не піднявся. Хижак Джервонта вицілив відкриту зону противника і зблизька вгатив туди від душі. Дострокова перемога у сьомому раунді виглядала несподівано. Надалі танк може зустрітися з переможцем пари Хейні Ломаченко. Кого би ви хотіли в суперники Девісу? Напишіть у коментарях.